Тобто, якщо у нас є двісті двадцять вольт е, в сіті, у нас працює, що е, потрібно, щоб... Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Хочу записати коротеньке відео про те, як я автоматизував систему циркуляції будинку при відключенні світла. І коли вмикається світло, щоб акумулятор заряджався, і коли вимикають світло, автоматично з акумулятора подавалося живлення і циркуляція на будинок. Так як півтори години світло є, чотири з половиною години світла немає. Вночі не дуже зручно вибігати, все перемикати. Тому я придумав от таку систему, зараз вам її покажу. Так, це в нас подача від твердопаливного котла. Іде через змішувальний узел е- виробництва Герц. Тут можна виставляти температуру. Так, іде подача, так, іде через циркуляційний насос і пішла на будинок. Що я зробив? Я врізав патрубок півдюймовий один і за насосом другий. Фільтр грубої очистки сітчатий. І циркуляційний насос дванадцятивольтовий від е, салону пічки Газелі. Я нарізав на ньому різьбу на цих патрубках півдюймову. Якраз там е, зверху вітки нарізаються. Плашкою акуратно я нарізав, тому що цей е, пластик, ну, він такий дуже хліпенький. Нарізав плашкою різьбу і е, запакував на паклю, посадив. Тут е, перейшов із пластикової різьби на удлинитель, подовжувач латунний, щоб можна було зажати прокладочку хорошо. От. І гофро трубкою такою півдюймовою я з'єднав. Тут стоїть клапан півдюймовий, е, обичний водяний клапан, але з, з латунним штоком. Бо є з пластиковими штоками, а це з латунним штоком. Я з нього витягнув пружинку, там всередині йде пружинка, я її витягнув. І <clears throat> щоб він під своїм, під своєю вагою опускався. Можливо, він і так буде працювати, але я вирішив, що краще убрати.
За двісті двадцять насосом циркуляційним також поставив клапан хлопушку. Його в мене раніше не було. Це зараз я поставив цей клапан хлопушку. Тобто, якщо у нас є двісті двадцять вольт, е, в сіті, у нас працює циркуляційний насос, оцей, основний. Він подає теплоносій, подача йде на будинок. Клапан відкривається від потоку води. Оцей клапан в обратну сторону не пропускає теплоносій, так як клапан закривається в цю сторону вниз. Коли не стає електроенергії двісті двадцять вольт, цей насос перестає працювати автоматично, вмикається дванадцятивольтовий насос, оцей. І починає брати також з цієї подачі теплоносій. Іде, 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 відкривається клапан від тиску, відкривається і теплоносій також пішов на будинок. Сюди він не може зайти, так як тут клапан хлопушка перекриває, е, поток води в цю сторону. І все, коли працює, коли є електроенергія, працює цей насос, коли немає електроенергії, працює цей насос. Як це все працює по електричній частині, зараз я все розкажу. Так, от іде подача від твердопаливного котла. Такий дров'яний котел у нас стоїть. Розвоздушник. І от подача пішла на будинок. Так, розказую про дванадцятивольтову систему. Звичайний автомобільний акумулятор дванадцятивольтовий, сімсот п'ятдесят ампер. Плюс іде навпряму зразу ж до циркуляційного дванадцятивольтового насосу. Мінус, от він іде на розрив через котушку, через релюшку. Релюшка от така, маркування і зараз покажу. Реле це двісті двадцять вольт. Котушка йде на двісті двадцять вольт електромагнітна. Тут два контакти йдуть окремо. Вони під'єднані на двісті двадцять вольт і включені в розетку.
Контакти тут є виведені контакти, коли на котушку подається ток двісті двадцять вольт, або змикається, або можна на розмикання. Зараз у мене стоїть на розімкнення, тобто, якщо подається двісті двадцять вольт на котушку, якщо є е, напруга двісті двадцять вольт, контакти в мене розмикаються і енергія дванадцять вольт на циркуляційний дванадцятивольтовий насос не подається. <clears throat> Коли з'являється електроенергія, вимикається. Коли пропадає електроенергія, котушка розмикає, замикає контакти, так як електромагнітний клапан уже не працює, контакти змикаються і подається автоматично на електронасос дванадцятивольтовий. Ну а двісті двадцять вольт насос автоматично вимикається. Значить, зарядка. Зарядка у мене стоїть, от бачите, клеми зарядного пристрою дванадцятивольтового напряму. І воно так же само в автоматичному режимі, тут нічого не треба придумувати, воно в автоматичному режимі все працює. Тобто, коли електроенергія подається півтори години, він заряджається. Вимикається, не заряджається. Е, потрібно, щоб зарядний пристрій був обов'язково з е, запобіжником. Ну, мало що. І на дванадцять вольт е, також бажано поставити запобіжник. Е, я це яким образом? Я заменшив діаметр провода поки що. Ну, от. Дві жилки залишив. Тобто, якщо замикання я вже провіряв, то ці жилки просто перегорають. Але краще поставити туди запобіжник. Так, ну, в принципі, все.
Check, check it out.